Привіт, друзі! Я Ольга Бартєнєва, кінолог, дресирувальник, хендлер, експерт. Я двадцять років займалася розведенням таких порід, як шарпей та бульдог, тому маю великий досвід у поводженні з собаками. А зараз у мене готель для собак у Києві на Других Теремках. Доволі велика площа для вигулу, але якщо є потреба, є додатковий вигул. Вигулюю собак два-три рази на день, спілкуємося, граємося. Якщо хазяєва не проти, знайомлю собак між собою. Їм тоді веселіше і це допомагає не так сумувати за господарем. Харчування два рази на день, зранку після прогулянки та ввечері, чи по індивідуальному графіку. Корм привозять господарі. Це дуже важливо не змінювати харчування. Прогулянки під наглядом кінолога. Гуляють разом дві-три собачки, чи гуляє одна, якщо не хоче спілкуватися. Будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайку. Всього найкращого!